Доброго дня! Сьогодні ми будемо готувати вишневе конфі для нашого тортику. Нам знадобиться 600 грамів вишен. В мене вони вже без кісточок, 160 грамів цукру, а там дивіться вже, як хто може більше любить солодке, то можете більше додати. Також нам знадобиться 20 грамів кукурузного крахмалу. Я додаю сразу сюди цукор і додаю сразу сюди увесь крахмал. Ми усе додали та ставимо все на огонь. Поки воно не прогріється, ми не перемішуємо. Ось так наша вишенка пустила сік, ми все перемішали. І тепер чекаємо, доки воно почне густіти. Коли воно загусне, ми його знімаємо з вогню, перекладаємо в якусь мисочку та чекаємо, поки воно повністю остине при кімнатній температурці. Та можемо поставити його у холодильник, щоб воно трошечки ще підохололо. Нічого складного, обов'язково треба, щоб каструлька була з товстим дном. І проварюємо після того, як воно закипить, проварюємо ще кілька хвилин. Ну ось, наша вишенка вже стала загустіла. Так от, це те, що нам потрібно. Отака от консистенція. Я його виключаю, я його вимикаю. Вимикаю та перекладаю. Я переклала в тарілочку і тепер буду чекати, доки він остине, та буду прикрашати свій торт.